Як я боровся за свою відстрочку та скільки часу з цього пройшло? Зараз я розповім покроково, що мені, як військовому адвокату, предстояло пройти, щоб добитися не тільки для своїх клієнтів, але власно для себе відстрочку. Хочу сказати, що було це непросто. Перше. Я подав заяву про відстрочку поштою, заказним листом з описом вкладення на юридичну адресу ТЦК і, крім того, ще електронною поштою. Було це 11.07.24 року. Зараз 10.12.24 року. Тобто з моменту отримання відстрочки пройшло цілих 4 місяці. Навіть 5, скоріш за все. Так, друге. Опис вкладення. Це опис вкладення, який був поданий разом із заявою. Там були подані копії нотаріально засвідчені і квитанції, чеки, які через Укрпошту. Це основний пакет документів, необхідний людині для того, щоб в случаї, якщо вас затримають, доставлять ТЦК, через суд можна було довести, що ви, скажімо так, маєте право на відстрочку. Замість того, щоб дати мені відстрочку, ТЦК прислав мені по пошті електронній отаку ось відповідь. Шановний пане Миколо. І тут розповідається виписки з законів, що ви повинні особисто прибути в ТЦК. Але я, як військовий адвокат, який добре знає Конституцію і закони, також постанови Кабміну, в тому числі 560 від 16.05.24, розумів, чим мені може загрожувати особистий приход ТЦК. Неважливо, подавав ти заяву на відстрочку, не подавав, це прийти туди, побачити обличчя людей, недоуміваючи, отримати, можливо, якісь там протоколи, штрафи, незрозуміло за що, потім направлення на ВЛК, хоча згідно пункту 63 мав право не проходити. Я, звісно, знаючи свої права, цього робити не став. Замість цього я повторно направив їм заяву про відстрочку з своїми військово-обліковими документами, з усім як положено, і на що отримав ось таку відповідь. Це додаток 7 до постанови Кабміну 560, в якому зазначено, що комісія засідала, комісія ТЦК, і вони сказали, що вам відмовлено у праві на відстрочку. Хочу сразу сказати, що моє право на відстрочку було безспірним, і всього-навсього їм одне таке рішення повинно було, вони повинні були її дати. Але комісія, вони посчитали, що я не маю на це право. Тому вони мені відмовили. Далі я звернувся з позовом до суду. Кіровоградський окружний адміністративний суд. Звернувся з позовом до суду. Суд відкрив провадження і почалася судова тяганина. Хочу сказати, що тривала вона взагалі Ой, тривала вона взагалі 3 місяці. 3 місяці ми судилися, позовна заява, відзив і пішло, пішло, пішло. В итоге суд, дуже хочу подякувати суду, який чітко все дослідив, виніс рішення, в якому вказав, що ніде в законодавстві немає обов'язку людині особисто приходити у ТЦК. Того вивчив мої документи, зрозумів, що я маю право на відстрочку, визнав дії ТЦК незаконними, скасував оцю ось їхнє повідомлення додаток 7 про відмову мені відстрочці. Далі зобов'язав їх повторно розглянути мою заяву з урахуванням закону та висновків суду. Хочу, користуючись можливістю, подякувати суду українському в цілому і тому судді, який виносив рішення по мені в частності, тому що хочу сказати, що зараз з інституцій судова система працює краще всіх, і саме вона захищає права українців, і саме тому у нас є держава, є верховенство права, бо всі незаконні дії, в тому числі дії ТЦК, можна оскаржити до суду. І саме того люди вірять в те, що є закон і справедливість. Того дуже дякую вам. Крім того, в мене тоді, там, де графа відстрочка, в Резерв Плюс був прочерк. Я дочекався, коли рішення буде винесено. Місяць був у ТЦК для того, щоб подати апеляцію. ТЦК також розуміли, що подавати апеляцію нема жодного сенсу, тому що право на відстрочку було безспірним. І тому, пройшовши трошки більше місяця, я вже, чесно кажучи, збирався подавати на примусове виконання в виконавчу службу, тому що Державна виконавча служба може не тільки оштрафувати <laughs> начальника ТЦК, причому двічі, але й направити подання до правоохоронних органів про притягнення до кримінальної відповідальності за невиконання рішення суду. І те, що ТЦК мені сьогодні на електронну пошту прислали повідомлення, додаток 6, про те, що мені встановлена відстрочка. Крім того, коли я по новій оновив Резерв Плюс ще в черговий раз, зазначено, що відстрочка дана, пункти, все, тобто вона є. Того я хочу подякувати перш за все бездоганній роботі судової системи. Друге, я також хочу подякувати тим працівникам ТЦК, які все ж таки внесли відомості і дали відстрочку, при тому, що вони розуміли, що вони не дають їм військовому адвокату. Я так розумію, що для них це, можливо, було якесь питання честі, але коли вони отримали рішення суду, то вони зрозуміли, що буде також стадія примусового виконання, будуть штрафи і буде, можливо, притягнення до кримінальної відповідальності начальника ТЦК І я дуже радий, що мені не прийшлося це подавати, тому що, ну, не хочеться втрачати свій час на те, що потрібно робити особисто. Але хочу сказати кожній людині, якщо ваше рішення суду не виконують, то ви маєте право подати на примусове виконання і за невиконання рішення суду притягнути відповідальних осіб до кримінальної відповідальності. Того, ще раз хочу сказати, що в Україні все ж таки продовжує в певній мірі існувати верховенство права, суди працюють чітко, і саме суди та адвокати захищають на даний момент права людей. Тому повна інформація про ці обставини всього цього буде в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса, тому переходьте. В закріплених матеріалах ви зможете це все побачити. Переходьте, також поширюйте і знайте, якщо ви маєте право на відстрочку, то вправі і в силі його отримати. У разі, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь до мене, адвоката Неклеса, буду вам допомагати.